Доброго ранку, мої любі малята! Запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку. Сьогодні до нас завітала мудра сова. Вона розхвилювалася, що в лісі стає все менше і менше птахів. Діти, а куди ж діваються птахи? Так, восени наші крилаті друзі відлітають у теплі краї. Малята, погляньте, сова привела нас на галявину, де збираються птахи. А скільки їх? Так, птахів багато. А якого вони розміру? Діти, серед птахів сова вважається наймудрішою. Погляньте, де вона знаходиться? Так, сова на пеньку. Дає поради іншим птахам. Скажіть, будь ласка, яка пташка знаходиться ліворуч від сови? Так, це журавель, а праворуч? Вірно, лелека. А де знаходиться шпак? А де летить ластівка? Молодці, ось наша сова вже на іншій галявині. Скільки ластівок прилетіло сюди? Дві. А ще прилетіла сюди зозуля. Полічіть, скільки всього пташок? Дві ластівки і одна зозуля. Два і один буде три. Розумнички. Далі помандрувала сова на ставок. Які птахи тут плавають? Так, це лебеді. Скільки їх? Два. А зараз скільки їх стало? Полічіть. Один білий, один чорний і один білий. Всього три. Діти, пригадуємо, як утворюється число три. До одиниці додаємо один і ще один. Вийде число три. Діти, які птахи знаходяться на цій галявині? Це лелеки. Їх три. Пропоную нагодувати лелек рибкою. Чи всім вистачило? Подивіться.
Було три лелеки. А рибок ми їм дали скільки? Дві. Чого більше, лелек чи рибок? Так, лелек. А наскільки лелек більше? На одну. А що треба зробити, щоб їх стало порівну? Додати ще одну рибку. Тепер всім лелекам вистачило їжі. Отже, ми можемо сказати, що лелек і рибок порівну, однакова кількість. Рухаємось далі. Діти, ось ви бачите цифри. Чи вірно вони розташовані? Яка цифра у числовому ряді є першою? Це цифра один. Далі йде цифра яка? два. І наступна цифра три. Діти, подивіться, яка цифра загубила своє місце. Це одиничка. Так, а тут? Цифра три. А тут? Два. Вірно. А зараз давайте виконаємо гімнастику для оченят. Слідкуйте за сорокою.
Продовжуємо наше заняття, діти. Ось ви бачите табличку. Уважно слухайте моє запитання і шукайте відповідь. Яких пташок по три? Ластівок і журавлів. Яка пташка знаходиться ліворуч від лелеки? Це чорний лебідь. Яка пташка знаходиться праворуч від білого лебідя? Це чапля. Хто знаходиться під качкою? Соловейко. Яка пташка знаходиться над лелекою? Зозуля. Яка пташка ліворуч від зозулі? Журавель. Хто знаходиться під журавлем? Чорний лебідь. Яка пташка знаходиться праворуч від ластівки? Це шпак. І останнє запитання. Хто знаходиться над шпаком? Соловейко. Молодці! Малята, пригадаємо, хто сьогодні був гостем нашого заняття. Це сова. А про кого ми вели розмову? Ми вели розмову про перелітних птахів. Вірно. Дякую вам за увагу, діти. На все добре.